Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітала бджілка Майя зі своїми друзями. Дітки, давайте ми з вами їх назвемо. Хто на малюнку самий великий? Так, вірно, це ведмедик. А хто менший? Так, лисичка. А хто самий найменший? Так, вірно, це мишка. Дітки, звірі дуже подружилися між собою та хочуть жити в одному будиночку. Тож давайте, дітки, з кубиків збудуємо для звірят будиночок. Дітки, для кого ми поставимо великий кубик? Так, вірно, для медведика. А для кого ми поставимо менший кубик? Так, вірно, для лисички. А який кубик потрібний для будиночка мишки? Так, вірно, найменший. Чому для ведмедика ми взяли великий кубик? Тому що ведмедик великий. А чому для мишки ми взяли найменший кубик? Так, вірно, тому що мишка найменша. А тепер, дітки, давайте ми з вами побудуємо будиночок. На великий кубик поставимо менший кубик, а зверху поставимо найменший. Ось який будиночок ми з вами, дітки, збудували. А хто живе внизу в великому кубику? Так, вірно, це ведмедик. Давайте скажемо, дітки, разом. Ведмедик. А хто живе в меншому кубику? Лисичка. Давайте скажемо, дітки, разом. Лисичка. Так. А хто живе в найменшому кубику? Мишка. Давайте скажемо, дітки, разом. Мишка. Дітки, звірята дуже вдячні, що ви побудували для них будинок. Дітки, а вам сподобалось грати з бджілкою? Якщо сподобалося, то пропоную вам побудувати вдома з кубиків будиночки для звіряток та надіслати фото ваших будиночків. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!